У закритій труні й без дати смерті на хресті в селі Гребениківка Боромлянської громади попрощалися зі старостою Олексієм Винниченком. На початку повномасштабної війни в березні 22-го року під час окупації Гребениківки чоловіка з дому забрали російські військові. З того часу він перебував у полоні. Кілька днів тому рідним надійшла звістка, що в Україну Олексія Винниченка повернули мертвим. Коли і за яких обставин помер чоловік, невідомо.
По уставу нашої православної церкви потрібно було в третій, дев'ятий, 40-й день подати панихиди в церкву, так як в ці дні йде душа на поклоніння до Бога. Але ж ми не знаємо, коли він загинув, від кого і від чого.
Нині за старосту в Гребениківці Лариса Єфросиніна. Жінка з вдячністю згадує Олексія Винниченка.
Можна було в будь-який час звернутися не тільки в робочий і вирішити питання, які потрібно для громади.
Да. Всегда у него, всегда шутки у него были, да.
Так що Царство Небесне йому, вічний покой.
Такой инициативный. Всегда шутки, улыбочка, всегда такой он был.
В період окупації вже зв'язку не було, але у нас набережно рядом є село, там ну, велика, ну, верхня точка, що він всім, кого міг, попереджав, щоб покидали домівки, оскільки, можливо, буде, ну, ситуація непередбачена. Так що дякуємо йому.
На лавці біля будинку, де жив Олексій Винниченко, згадує чоловіка його сусідка.
Таке ж було, щоб він коли не поздоровався, чи він не спитав, як ви, чи не було толі. Так прийшли й пособили там із одним удвох. Пособ там щось по світу побривалося. Ну, я ж кажу, дуже, дуже, дуже вежливий і дуже хороший чоловік.
Багато років, розповідає Василь Романіка, він був колегою Олексія Винниченка. Востаннє з ним спілкувався напередодні того, як старосту Гребениківки забрали російські військові.
Напередодні ми з ним говорили, тільки він повідомляв там нашим дані, розвіддані про техніку, тільки позвонив мені, а вечором Дмитрович позвонив, що його забрали.
Був гарним другом, гарним товаришем, чуйним, добрим.
Душа і компанія
Душею компанії нашої ми з ним пройшли дуже багато. Ми дуже надіялися, що він повернеться. Це цивільна людина. Ну, не люди поступають по-нелюдськи.
Просвіти нас, що з вірою тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми завжди з ним знаходили спільну мову. Він завжди допомагав церкві всім, чим міг. Брав косу в руки і йшов траву косив біля церкви. Брав пензлика в руки і фарбував. Каже, ми для тебе все зробимо. Що тільки скажи. І дійсно було з ним приємно жити поруч.
Останній прихисток знайшов Олексій Винниченко в рідній Гребениківці. Його поховали на місцевому кладовищі. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.